Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу «Подарунки від Всесвіту на Новий рік». Думайте про себе, нікого не згадуйте, які вам подарунки будуть в цей новорічний час. Так, карти летять самі. Так, щось у вас настрій буде такий не дуже, я б сказала. Щось у вас буде тут не вдаватися. Можливо, не зможете зустрітися з рідними, з друзями, так як би хотіли, як планували. Можливо, ви будете свята новорічні святкувати не там, де ви б хотіли. Да? Можливо, хтось хоче додому повернутися, а можливо, навпаки, хотіли б кудись поїхати, але не вдається. Можливо, чекаєте додому коханого, да? Не може приїхати. Тут щось настрій у вас буде не дуже. Що тут будуть якісь обставини, і оце ваше упадническе настроєння, можливо, воно зараз у вас таке є, да? Що нічого не хочу, не потрібно мені ніяких свят, аби там, скажімо, був мир в Україні. Тут ви поставите крапку на цьому і все-таки знайдете якийсь ресурс в собі для того, щоб переключитись на інший настрій. Буде закриття цього вашого негативного стану. Можливо, хтось тут буде прощатися з якимись обставинами. Хтось тут в мене буде прощатися зі страхами своїми. Хтось, можливо, знаєте, якщо у вас рідні, ваші близькі недавно, можливо, померли, тому що тут бачимо таку картину, що кладовище надгробки, да? Можливо, ви все-таки саме в цей період новорічних свят зрозумієте, що мені треба закривати оці страждання, якщо ви страждаєте по якійсь близькій людині, і мені треба рухатись вперед, мені треба жити далі. Можливо, ви себе поховали як жінка чи чоловік, якщо ви втратили другу половинку, да, ви зрозуміли, що ви поховали частинку себе разом з нею, з ним. Да? І ви тут все-таки приймете таке рішення, що мені треба по-новому вибудовувати своє життя. Мені треба продовжувати жити, можливо, у вас є діти, да? Мені треба навчитися жити без нього, без неї. Отут такий меседж, і ви прям, знаєте, можливо, будете писати якісь плани, хтось, можливо, буде купувати будинок, квартиру в іншому місті, хтось задумається переїжджати. Да? І ви тут прям, знаєте, на цьому своєму такому настрої, що я нічого не хочу, ви тут поставите крапку, все-таки візьмете ручку, хтось, можливо, буде робити колаж мрій на рік, да? Зараз актуальна тема, і ви тут все-таки будете е, загадувати якісь мрії, писати якісь плани на рік, е, да? Щоб знати, куди мені рухатись далі. Які подарунки від Всесвіта вас чекають?
Для одиноких дівчат і чоловіків вам тут по справедливості йде подарунок від Всесвіту. Мужчина для жінок і жінка для чоловіків. Тут, можливо, буде нове знайомство. Да, хто чекав свого імператора додому, тобто хотів, щоб приїхав він додому там відсвяткувати, чи хоча б приїхати вас відвідати на день-два. Таке буде по справедливості, ви це заслужили якимись своїми вчинками, правильними діями. Да? Зірки так зійшлися, да? Бачимо, тут карта, карта зірок, і дуже карта гарно підписана. Три подарунки, тройка подарунків. Да? Тройка подарунків – це тройка пентаклів. Тут ми бачимо зірочки, і тут і подарунки є, да, і будинок, і втілення мрій. Тобто зірки зійдуться так, що ваш коханий, якщо ви його чекаєте з командировки, з війни, він тут приїде. Да, зробить вам, можливо, сюрприз, можливо, ви про це знати не будете. А хто в мене самотній, то тут все-таки ви можете познайомитись в цей період новорічних свят, можете познайомитись з хорошим мужчиною. Імператор – це, ну, не пажик, не рицар, це серйозний мужчина. Да, в когось тут буде нове знайомство, можливо, це буде переписка, да, в інтернеті, можливо, почнете спілкуватися в месенджерах, да? І тут ваш настрій покращиться. Тобто, якщо ви сиділи в апатії, якщо ви сиділи довгий час в самотності, з ким не спілкувались, не хотіли виходити на контакт, не хотіли виходити десь там в соціум, то у вас буде покращуватися настрій, вам схочеться творити, хтось тут надумає зібрати гостей, там, рідних, друзів в колі сім'ї, да? Щось відсвяткувати, новорічні свята, свят більш чим досить, да? І тут ви поховаєте свою стару версію, там, де ви сиділи в четвірки мечей, там, де ви, знаєте, сиділи в тюрмі ментальній такій, да? Що я нічого не хочу, відстаньте від мене, це така період апатії, депресії, в когось це затягувалось роками, і ви тут все-таки, можливо, пропрацюєте якісь свої страхи, можливо, з кимось і навіть будете це розбирати по карті Луни і Паж мечей, да? Можливо, підете на якісь курси, можливо, ви займетесь якимось новим хобі, а хтось прийде до мене на трансформаційні сесії. Да? І тут ви завершите один етап, і вам відкривається зовсім інше, зовсім інша нова сторінка вашого життя. Вам Всесвіт в цей період буде відкривати можливості і дороги. Головне ваше завдання – бачити ці можливості, бачити тих людей, які приходять в ваше життя і підсвічують вам ці можливості. А чи візьмете ви ці можливості, ну, звичайно, залежить від вас. Тобто Всесвіт вам в цей період буде відкривати всі дороги.
Всі дороги, хто хоче в бізнес, процвітання, поміняти, змінити роботу і так далі. Будь ласка, вам тут відкриваються можливості. Да? По пажу свічей це все-таки про якесь навчання, про якісь тренінги, курси і так далі. Да? Тобто, і це, коли ви почнете все-таки займатися якоюсь справою до душі, то тут у вас і настрій, і енергія ваша підніметься. Да? Ми всі добре знаємо, що енергія – це найкрутіша валюта на сьогоднішній день. Да? І вам буде дана сила для того, щоб все-таки, знаєте, завоювати цілий світ. Мені так хочеться сказати. Можливо, ви якийсь блогер, можливо, ви якийсь експерт в інтернеті, да? Можливо, ведете, і ви хочете визнання якогось. Тут сила визнання, тут прям буде. Ви будете задоволені якимось своїм продвіженням. Ну, а в когось тут чітко програється, що в ваше життя іде сильний чоловік. Між вами, можливо, відстань, можливо, ви познайомитесь в дорозі, як варіант, да, або, для прикладу, приїдете гостювати на новорічні свята кудись, в когось це буде сім'я, в когось це буде Буковель, для прикладу, да? В кожного свої якісь будуть дороги заплановані, хтось поїде до якихось друзів, і там прям вас познайомлять з якимось імператором, з якимось мужчиною. Тому якщо вам хтось пропонує кудись їхати і у вас є можливість поїхати, їдьте обов'язково, там ви зустрінете свого принца. Принц іде сильний, принц іде, знаєте, завершити ваше таке важке життя, коли я все сама, коли мені важко, я нічого не міняю в житті, але мені важко. <laughs> Тобто він іде вам тут як підтримкою, полегшити ваше життя, тому що ви це заслужили. Така жезлів, коли важко все тягнути на собі, він прийде в ваше життя, щоб це, цей період у вашому житті закрити. Тут іде вам такий подарунок, і все-таки мені тут світить, фонить, що подарунком буде оцей саме мужчина. Тому не втратьте свій шанс. Подарунок у вас тут на порозі, в когось він швидше появиться в житті, в когось пізніше, в когось, можливо, після першого січня, да, там образно скажемо. Але цей подарунок вже стоїть у вас на порозі під дверима. Дуже класна колода, тільки вчора забрала. І відразу, поки світло є, поки день, записую для вас. Це швидко. Вісьмерка жезлів – це швидко. Да? Це швидко буде. Ось-ось вже на порозі. Тому не втратьте е, можливість познайомитись з чоловіком. Навіть якщо у вас, можливо, буде така ситуація, що ви йдете десь з пакетами, і, знаєте, пакети тут у вас порвалися, якийсь мужчина до вас підійде, скаже, давайте я вам допоможу. Ви, знаєте, через те, що не довіряєте чоловікам, через те, що ви, знаєте, озлоблені на них, можливо, є якісь образи, ви, можливо, довгий час і період самі, і ви не можете впустити нового мужчину. Тут вам підказка: не ошивай його, а все-таки зверни увагу, прийми допомогу і так далі. Да? Бо тому що тут може Знаєте, чоловік проявить себе як джентльмен, а ви його по привичці отошьєте. То тут, да, впустіть того короля, короля кубків для того, щоб він вам підняв настрій. Да? Тут він іде для того, щоб, знаєте, наповнити ваше життя емоціями, да? От там переписочки, якісь там компліменти, вам цього зараз не вистачає. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. В вашому житті така жінка з'явиться, і якщо вас потягне душею до якоїсь жінки підійти, підходимо і не боїмося знайомитись. Да? От він приходить у ваше життя для того, щоб обнулити ваше, е, скажімо, важке, е, важкий період в житті. Бачимо ялинку, бачимо дитину, да? Яка запалила свічку, і в неї жевріє надія. От так само, можливо, вона тут Дід Мороза виглядає. От ваш Санта-Клаус тут на порозі. Приймайте, не опускайте такий період чарівний, да? Е, відповідно, і при... відбуваються дива, тому вірте в ці дива. А ну давайте ще таку підказку, хто він стане для вас. А ну давайте, може, виберемо зараз Святого Миколая або Санта-Клауса. Це класна колода, тут є такі дві карти. Давайте, це буде Санта-Клаус чи Святий Миколай? Санта-Клаус. Бачите? Ну, Санта-Клаус – це той самий Дід Мороз по колишньому, як ми називали. Да? Це карта жреця, він іде вам, знаєте, від вищих сил. Когось, можливо, він, знаєте, буде як наставник в плані тому, що він буде мудрий і в ньому, в нього буде чому повчитися. Да? Він буде мудрий не по роках, я б тут сказала, да? Да, і він іде в ваше життя таким трансформаційним дуже, да? Для того, щоб змінити повністю на сто вісімдесят градусів ваше життя. Він іде з задачею від вищих сил для того, щоб кардинально змінити ваше життя. І, ну, відповідно, Єрофант іде для шлюбу, хто бажає шлюб чи серйозні стосунки. Тут не випадає дьявол, як обично на розкладах, да? Він іде для серйозних стосунків. Да, туз кубків і баланс. Він іде для справжнього кохання. Да? Всі пам'ятаємо, що не прийшов мужчина в ваше життя і вже у вас все прекрасно. Стосунки треба вміти вибудовувати. Якщо не вміємо, значить йдемо на тренінги, вчимося. Він іде вбалансувати. Це, знаєте, ви тут будете як інь і янь, ви будете один другого доповнювати. Ви будете доповнювати один другого, і те, чого бракує йому, є у вас, а те, чого бракує у вас, є в ньому. Тому тут ви, да, ви тут, знаєте, у вас тут така якась доленосна зустріч буде, і мужчина вас з королеви мечей, з такої холодної, розчотливої, да, він вас тут, Омела, бачите? Це омела влюбленої. Він іде розтопити у вас лід, той, що у вас є. На вас випадає верховна жриця, а на нього випадає маг. Якщо ви в мене практик, якийсь провідник, наставник, целитель і так далі, то, можливо, в когось так і програється, що ви тут будете займатися якоюсь спільною місією, якою вас наділили вищі сили, і для того, щоб ви об'єднались і творили якісь справи. Да, ви тут кармічні, доленосні. У вищих сил там в небесній канцелярії вже е, записано ваші імена, коли ви маєте зустрітись, як ви маєте зустрітись і яке життя ви маєте прожити. Звичайно, кожен день ми робимо вибір, і ви можете пройти цього мужчини, розвернутися і не взяти цей шанс. І мужчина може від вас відвернутися, да? Захотіти підійти і не підійде, для прикладу. Вам дають можливість, вам дають шанс, а чи ви ним скористаєтесь, залежить від вас. Як ви будете дослуховуватись один до другого, але це буде втілення вашої мрії, да? Звізда. Якщо ви загадували і чекали або свого коханого додому, а тут більше мені фонить для одиноких, ваша мрія, ту, яку ви загадували, можливо, рік тому, вона здійсниться рівно через рік в такий чарівний, такий чарівний період. Да, і тут вже пізніше буде вам даний шанс для того, щоб побудувати гармонійну сім'ю, де діти, де ви, можливо, батьки, якщо ви проживаєте з батьками, або просто показують тут на карті новорічне свято, де вся сім'я, родина збирається, того тепла і того затишку сімейного, про яке ви бажаєте, ви будете його мати. Тому вам крутий дає подарунок Всесвіт, беріть, да, і не втратьте такого шансу. Після ваших трансформацій, після ваших темних часів у ваше життя приходить сонце, де є гармонія, де є щастя, де є любов, де є діти, де всі здорові і де панує мир у світі. Колесо року, да? Тобто удача повертається у вашу сторону. В когось це буде період саме оцих три місяці зими. Саме на протязі трьох місяців, можливо, в когось програється, що це буде закінчення, завершення зими, коли переходить зима у весну. Да, в кожного свій період, кожен по-різному проходить свої кармічні уроки, хтось швидше, хтось пізніше. Да, але оцей ваша переміна, оцих три місяці, прям мені фонить, за три місяці ви познайомитесь з таким мужчиною. Хтось познайомиться, а можливо, почне спілкуватись пізніше, як варіант. Да?
Тут не упустіть такий шанс, а хто хоче все-таки прискорити цю зустріч і хоче пройти свої блоки, страхи, родові програми в особистих стосунках, я вас запрошую на свою авторську програму «Життя без обмежень», яка є індивідуальна для кожного, де я з вами працюю, допомагаю проходити трансформації. Ви трансформації ці можете проходити роками, а можете і взагалі їх не проходити і жити в тому житті, в якому на сьогоднішній день живете. А хто бажає міняти своє життя на краще, хто вміє брати відповідальність за свої рішення, вибори, за те, що відбувається в моєму житті, залежить лише від мене. Хто бажає трансформувати і прибрати ті блоки, які на сьогоднішній день закривають ще цю зустріч з цим мужчиною, з вашим імператором, я запрошую вас на цю програму. Програма триває місяць, її можемо продовжувати два-три місяці, півроку, як ви бажаєте. Пишіть мені в Директ, в кого залишились запитання і хто хоче все-таки працювати над собою для того, щоб стати щасливою або щасливим. Удачі вам і напишіть в коментарях, чи ви приймаєте такий подарунок від Всесвіту.